Дощ сіяв дрібненький, ніби хто тряс сито над землею. Галина з невеликою валізою в руках переступила поріг знайомої сільської хати. Той самий, звідки п'ятнадцять років тому проводжали її в Італію. Тоді вона їхала з тяжким серцем, бо залишала свою єдину донечку Марійку, яка ще тоді ходила в школу. Вона плакала, стискаючи в руках дитячий малюнок із надписом «Мамо, повертайся швидше». Та роки минули. Галина віддала найкращі літа чужині. Мила, прибирала, доглядала літніх людей. Гроші, які заробляла, висилала додому, щоб дитині нічого не бракувало. Марійка виросла, закінчила навчання, вийшла заміж. Зять Петро здався спершу добрим, роботящим, він багато допомагав по господарству. Та дуже швидко проявився його інший бік. Ласий був до грошей. Та скільки вона ж там заробляє? Жартома, але з прицілом казав він дружині. Якби не я, то б ми б і хати не мали. То хай хоч половину на мене перепише, бо я працювати задармо не збираюсь. Марійка, щоб уникнути сварок, почала натякати матері. Мамо, може, ти запишеш Петрикові частину хати? Він стільки сил вклав у ремонт. Галина довго вагалася, але зрештою погодилася. Що ж, вони молоді, хай мають. Я ж усе одно живу в Італії. Але тепер, повернувшись остаточно додому, вона зрозуміла, що чужина висмоктала з неї і здоров'я, і сили. Єдине, що тримало її на плаву, це відкладені двадцять тисяч євро, про які ніхто не знав. Коли Галина зайшла в свою хату, її зустріли вже не так, як мріялось. Петро клопотався в дворі, показуючи, що він тут господар. Ну що, мамо, ви тепер із нами? Але тут, бачите, ремонт, добудова. Для вас поки що буде ота кімната, показав він на маленьку кімнату з вузьким ліжком, яка була швидше схожа на комірчину. Галина стиснула губи. Своєї хати вона вже не мала, хоча колись будувала її разом з покійним чоловіком. І оце моя старість у комірчині, подумала вона собі. Її подруга з міста, дізнавшись про все, порадила. Галю, думай про себе. Зятю скажи, щоб тобі більшу кімнату готував, а сама поїдь у санаторій, підлікуйся. Там і побачиш, що життя ще не закінчилось. Так Галина і зробила. Зібрала невелику валізку і поїхала в санаторій. Там, серед чистого повітря, процедур і несподіваної легкості, вона вперше за довгі роки відчула себе жінкою, а не лише заробітчанкою. Вона дозволяла собі поспати довше, ніж зазвичай, а вечорами гуляти по парку, насолоджуючись кожною миттю. Одного ранку, коли вона сиділа в холі і пила каву, до неї підійшов високий сивочолий чоловік. «Дозвольте приєднатися», – привітно посміхнувся він. Його звати Микола, колишній інженер, вдівець. Він мав у собі ту теплоту і повагу, яких Галині так бракувало всі ці роки. Вони почали спілкуватися то на прогулянках, то на танцях у санаторії, то просто сидячи на лавці під кленом. «Знаєш, Галинко, ти заслуговуєш на щастя», – сказав він одного вечора. «Я давно нікого схожого на тебе не зустрічав». В її серці ворухнуло щось давно забуте. Вперше за п'ятнадцять років вона почула не вимогу, не нарікання, не дай грошей, а щире слово і турботу.
Коли санаторій закінчився, Микола запропонував їй: «Поїхали до мене, ми можемо почати нове життя». Галина довго мовчала, вона згадувала всі роки тяжкої праці, всі образи від зятя, жертви, які робила, і зрозуміла – настав час жити для себе. Вона приїхала додому лише за речами. У хаті, як завжди, хазяйнував Петро, він відразу почав: «Мамо, ну тепер ви остаточно з нами, а гроші привезли, бо ж треба дах міняти, вікна вставляти». Галина спокійно глянула йому в очі. «Петре, з мене досить. Я п'ятнадцять років працювала, висилала все до копійки, а коли повернулися, ви дали мені комірчину, я вам нічого не винна». «Як це?» – здригнувся він. «Та ми ж надіялись, ви ж розумієте, я скільки сил вклав у цю хату». «І маєш половину, як сам хотів», – відповіла Галина твердо, «а у мене плани змінилися». «Та куди ви підете?» – підняла голос Марійка. «Я виходжу заміж», – спокійно сказала мама і зібрала сумку. У кімнаті запала тиша. Петро поблід. Він чекав, що з гаманця тещі посиплються євро, але почув зовсім інше. «Мамо», – тільки видихнула Марійка, – «заміж?» «Так, доню, бо я хочу бути щасливою. Ви маєте своє життя, а я матиму своє. І не турбуйтесь, я вас не буду обтяжувати». Галина вийшла за ворота з легкою ходою. Дощ знову дрібно сіяв, але цього разу він здавався їй зовсім іншим, наче благословляв її на нове життя. Вона знала, попереду, можливо, і буде важко, але вперше вона почувалася вільною. А ті двадцять тисяч євро лежали в банку, чекаючи на своє справжнє призначення, не на чужі забаганки, а на її власне щастя.